Друзі, з повагою, всім привіт, Міннесота, Міннеаполіс на зв'язочку. Дивіться, хто в нас є. З нами є пан Богдан і з нами є така ось цукерочка Range Rover ес ве-шка.
Take my shoes and walk a mile, something that you can't do. Hey, big talks of the town, big boy gang moves, gang moves.
Ми сьогодні заїхали з Богданом в салон Land Rover Jaguar і, відповідно, побачили цю красуню, вирішили для вас зняти невеличке відео. Бодь, розкажи, будь ласка, що за машина, що це взагалі за космічний космос?
Ми бачимо новий Range Rover Sport L чотириста шістдесят один модифікації S V. Дуже гарна комплектація, топова, з різними аксесуарами, типу накладки на бампер, гарні диски під карбон, потужні супорта гальмівні, чотири чотири, самий надійний бі ем вешний двигун. Бітурбо.
Що скажеш, в Україні бачив такі машини чи ні?
Ні, ні, це чи не вперше вони роблять спорт в комплектації S V. Дуже класний автомобіль з унікальним кольором.
Це в нього рідний колір такий, чи це плівка така, чи це лакофарбове таке?
Ні, це лакофарбове. Бачимо, цікаво, що два тормозних супорта.
Ось маленький, ось великий, щоб машина ліпше гальмувала.
Так.
Маємо карбонові диски, які дуже легенькі, відповідно, маса автомобіля зменшується і більше потужності, більше, ліпше буде їхати. Насадки також, бачите, теж під карбончик. Дивіться.
Зразу нас зустрічає така накладка на порог. Перша версія S V. Підрульові лепестки зроблені такими прозорими вставками.
двісті двадцять п'ять тисяч доларів.
Прикольна накладочка на двигун декоративна S V. Двигун у нас легендарний B M W чотири чотири прийшов на заміну п'ятилітровому. На жаль, чи на щастя. Мені здається, що на жаль.